шістнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на місцевих виборах останній термін для нарізки округів по багатомандатному виборчому округу в місті Біла Церква. Сьогодні Білоцерківською міською виборчою комісією розглядалося дуже важливе питання. Питання затвердження округів, по яким в подальшому будуть балотуватися майбутні кандидати в депутати. Але, як ми очікували, дана комісія не може працювати в руслі закону і як того передбачає виборче законодавство.
Шановні члени комісії, шановні члени комісії, ми, як представники громади, звертаємось до вас офіційно, щоб у вас нормально працювала комісія.
Ви
Ми будемо до вас виносити прохання, щоб ви відмовилися не працювати разом з цими представниками, заступником, секретарем і ще двома людьми.
Ви зареєстровані. Покажіть посвідчення. Все.
Пофамільно. Це Удовіна, це Сириця, це Підлужний і Ленська.
Це вимоги наші.
Це вимоги.
Це вимоги громади.
Це вимоги громади.
Насправді це питання вашої совісті.
І ми будемо-
Якби ви просто ушли, не було б ніяких питань взагалі.
Основними засадами виборчого законодавства є гласність виборчого процесу і рівність усіх суб'єктів виборчого процесу, які беруть або збираються прийняти участь у виборах. Сьогодні виборча комісія, нехтуючи усіма принципами виборчого процесу, ухвалювала рішення повністю за закритими дверима. Туди не були допущені ані спостерігачі, в тому числі офіційні спостерігачі, зареєстровані Центральною виборчою комісією від громадської мережі «Опора», ані засоби масової інформації, ані інші люди, які мають право бути присутніми на засіданні виборчої комісії.
Інспектор патрульної служби прапорщик Чередніченко.
Будь ласка, преса не Опора прийшла.
Горобченко Анастасія, представник від «Опори». Не пускають на засідання Т В К шістнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Пресу ви мусите запустити. Преса, преса з посвідченнями. У нас є у всіх посвідчення.
Ладно, им граждане Украины мешают, пусть прессу пустят.
Відкрийте, будь ласка, міліцію.
Може, вони там бабки вже дерибанять.
Так же само будут и фальсифицироваться выборы в Белой Церкви. Все это прекрасно знают. Даже милиция не открывает дверь. Ну, милиция не открывает.
Я не знаю, мені не повідомляли.
Предупредіть, що взламаєте, якщо не відкриють. На це ви теж маєте право. Тут шість працівників преси різних телеканалів і газет, яких не пускають.
Тобто ми навіть не знаємо, що саме ухвалила Білоцерківська міська виборча комісія, яким чином нарізала округа і що очікувати в подальшому, ми вже навіть не можемо уявити.
З приводу е, першого засідання, яке відбувалось в комісії, то вже нас викликали на допити міліцію е, і по незрозумілим причинам Нас допитували міліції з приводу нашої участі. Тому, щоб ні для кого не було дивним, репресивний апарат на сьогоднішній день у вигляді нашої міліції також працює.
Ні, там не.
Так, так як працює зверху, працюють і знизу.
В той час, коли фальсифікаторів ніхто не трогає, сепаратистів ніхто не садить, наших активістів викликають міліцію.
Е, У зв'язку з тим, що е, були грубо порушені права е, спостерігачів, ма- е, засобів масової інформації, представників преси, е, сьогодні ми готуємо позов, завтра ми направляємо його до Київського адміністративного е, суду, який буде розглядати е, неправомірність дій е, даної Білоцерківської виборчої комісії. Однак, ще раз е, підтверджую той факт, що, як і очікували, дана комісія в межах виборчого законодавства, в законному порядку працювати не буде. Дякую.